У День Святого Миколая чи не кожен чекає на маленьке диво, а хтось цьому диву допомагає здійснитися. З нагоди свята жителі Рівненщини активно взялися збирати подарунки-миколайчики. Зокрема, освітяни Вараської громади передали домашні смаколики та необхідні речі нашим військовим землякам на схід країни. Сухі борщі, пироги, імбирні пряники та інші страви готували як вчителі, так і учні. Смачні подарунки військовим доповнили малюнками та листівками, які намалювали діти закладів дошкільної освіти. Подібні ініціативи проходили чи не в кожній громаді на Рівненщині. Ну а що ж в інших областях? Досвідом Дрогобича поділиться з нами сьогодні наша колега Софія Савчин, ведуча радіостанції «Твоє радіо». Софія, вітаю вас.
Вітаю вас, Ілля.
Софія, то які святкові ініціативи є у вашому місті? Кому готують подарунки помічники Миколая?
Дрогобичі у передріздвяний період люди об'єднуються задля того, аби допомогти тим, хто цього потребує. І хочу розповісти про декілька ініціатив, які функціонують в місті вже не один рік. Наприклад, акція «Миколай прийде до кожного». Активісти збираються і їдуть разом у геріатричний центр в Підбужі. Там мешкають престарілі та одинокі люди. Також благодійний фонд «Людина починається з добра» збирає кошти для онкохворих діток. А Дрогобицька міська рада об'єднується з ініціативними підприємцями і дарують подарунки малозабезпеченим та багатодітним сім'ям.
На початку грудня люди почали досить активно обговорювати дату відзначення цього свята. Як взагалі зі святкуванням свята Миколая у вашому місті?
Провели опитування на сторінці «Твоє радіо» у Фейсбук, і вісімдесят два відсотки з опитаних, тобто абсолютна більшість, відповіли, що Миколай до них завітає дев'ятнадцятого грудня. тринадцять відсотків з опитаних сказали, що Миколай прийшов до них вже шостого грудня, а п'ять відсотків сказали, що були нечемні.
Ми поставили аналогічне питання підписникам нашого телеграм-каналу, коли до вас приходив Святий Миколай. шістнадцять відсотків відповіли, завітав ще шостого грудня. п'ятдесят вісім відсотків зазначили, прийшов дев'ятнадцятого грудня. двадцять два відсотки вибрали варіант, що були нечемними і до них не прийшов Святий Миколай. І п'ять відсотків відповіли, не святкую це свято взагалі. Чекати подарунки від Миколая чи самому стати Миколаєм – вибір кожного. Та у всіх українців сьогодні одна мрія. І віримо, що скоро воно збудеться, бо наші Миколаї на сході України. Це був спецпроєкт «Ну що там у вас?».